Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті найбільш типові помилки, які допускають водії під час повороту ліворуч, адже досить часто це завершується порушенням правил дорожнього руху і як наслідок це штраф. І водії дійсності, під'їжджаючи до працівника поліції, вони не розуміють, чому їх зупиняють і в чому власне їхнє порушення. Адже вони кажуть, що ми і зупинилися перед стоп-лінією, переконалися, що загориться зелений сигнал світлофора, вімкнули показчик повороту, заборонних знаків також не було, які б забороняли поворот ліворуч, і тим не менше порушення. Тому ми з вами розглянемо це на основі реальної ситуації, яку я з вами обговорював в соціальних мережах, і в нас під час обговорення думки розділилися на три таких варіанти відповідей. Перші вважали, що в даній ситуації водії не могли повертати ліворуч, а зобов'язані були повертати праворуч, оскільки над перехрестям там висів знак інформаційно-вказівний п'ять сім один, і він ніби мав зобов'язати їх рухатися лише праворуч. Інший варіант відповіді – це те, що водії неправильно повернули ліворуч не у відповідні їм смуги руху. Так? Хтось там в крайню ліву повернув, хтось не в крайню ліву. Ну і третій варіант відповіді був, що водії неправильно зайняли крайнє положення на проїзній частині. Ми з вами сьогодні пройдемося детально по пунктах П Д Р і визначимо все ж таки, хто в даній ситуації є порушником. Перед тим, як розпочинати, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку і написати свій коментар, хто, на вашу думку, в цій ситуації є порушником. А ми з вами приступаємо до розгляду. Першим, на чому я хотів би зосередити увагу, це інформаційно-вказівний знак п'ять сім один. Називається він «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом». І чомусь дуже багато водіїв-початківців, буває навіть і водії з досвідом призабули, і думають, що це наказовий знак, який зобов'язує повертати праворуч. Запам'ятайте, що цей знак не наказовий і він не зобов'язує рухатися в цьому напрямку. В даній ситуації він інформує, що та проїзна частина, до якої ви під'їхали, так, ми бачимо, що ми під'їхали до дороги, де є дві проїзних частини. Перша проїзна частина, потім у нас розділювальна смуга і за нею друга проїзна частина. Тому даний знак він інформує, що та проїзна частина, до якої під'їхали автомобілі в даній ситуації, всі смуги і рух по них здійснюється праворуч в цьому напрямку. Але даний знак він не наказує нам рухатися праворуч. Тому тут порушення ніякого немає. Вони могли повертати ліворуч. Порушення криється в зовсім іншому пункті П Д Р. Друге, що ми повинні з вами розглянути, це, власне, яку смугу водії повинні займати під час повороту ліворуч. На каналі у мене вже є декілька задач з проїздом такого роду перехресть, тому ви можете переглянути там більш детальніше, послухати, які бувають помилки. Ось, ну а в даній ситуації я би хотів би, щоб ми з вами повторили пункт десять п'ять.
в якому наведена наступна інформація, що поворот необхідно виконувати так, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху. А у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Тому е, ми з вами що бачимо? Що водії виконують поворот ліворуч, немає сказано, що вони повинні повертати там лише в крайню ліву чи лише в крайню праву смугу. В даній ситуації вони не виїжджають на смуги зустрічного руху, отже, поворот ліворуч, також тут до них претензій ніяких немає. І от, власне, наступний пункт, який ми з вами будемо розглядати, він розставить всі крапки над «і», і ви зрозумієте, хто ж все-таки порушник. Переходимо ми до розгляду пункту десять чотири. Так? Це тема у нас початок руху та зміна його напрямку. І от, власне, в цьому пункті зачитаю вам, яка інформація наведена. Перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку, крім випадків, коли напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, або рух лише можливий в одному напрямку, установленому конфігурацією проїзної частини дорожніми знаками чи розміткою. Отже, в чому повинні переконатися водії і в цій ситуації, і в цілому, коли ви наближаєтеся до перехрестя. Ви повинні завжди переконатися, чи є знак інформаційно-вказівний напрямок руху по смугах, або розмітка на проїзній частині, що дозволяє з цієї смуги руху повернути ліворуч. Якщо немає ні знаку, ні розмітки, то тоді водії повинні зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині для повороту ліворуч і крайнє праве положення для повороту праворуч. Ми в цій ситуації що з вами бачимо? Що водій Шкоди зайняв крайнє ліве положення перед виконанням повороту ліворуч, а водій чорного Мерседеса зайняв крайнє праве положення. І йому з цього положення можна було виконувати поворот лише праворуч, а він поїхав ліворуч, чим, власне, і створив порушення правил дорожнього руху. Тому завжди, будь ласка, переконуйтеся, що є знаки або розмітка, які дозволяють вам рухатися в тому напрямку з цієї смуги руху. Якщо їх немає, то не забувайте, будь ласка, про крайнє праве і про крайнє ліве положення. Я надіюся, що відео для вас було цікавим. Не забудьте його підтримати вподобайкою і коментарем. Ну і також підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.